Соус до м'яса, до любого, який підійде. Дивіться, що нам потрібно. Мед. Меду берете по той кількості, скільки у вас м'яска. Сіль. Чим більше меду, тим більше соли, зрозуміло. І м'ясо, до речі, теж можна посолити відразу. Це буде краще, тому що мед, ви розумієте. Ще дуже круто ходити в магазини там, де довіряєш продавцям. Ой, яке воно прикольне. Коротше, я пішла купляти ножки курячі. Ви ж знаєте, де я купую? Це домашня курочка на Драгоманова сім і Щербаківського п'ятдесят чотири на Нивках. Ну, я тут на Драгоманова купляю, тому дивіться, продавець мені говорить, я кажу, мені ще соєвий соус треба, а вона каже, це унагі. Тобто, якби любий другий би сказала, та, бере, та хай бере. Вона предупредила, сказала, що це не просто обичний соус, а це, ну, різновид його. Ну, якби я засумнівалася, вона каже, ні, я з ним роблю, воно класно, попробуємо. Тому довіряйте своїм продавцям, ходіть у ті магазини, яким ви довіряєте своїм продавцям. Домашню курочку взагалі суперова, таке м'ясо класне. Зараз буду смакувати і оце такий соус роблю. Значить, от, от тепер, якби той, то я б знала, скільки литів. Ну, я думаю, цього теж не сильно. Значить, цей, напевно, дуже концентрований, так? Ще сюди я кидаю куркуму. До речі, ви знаєте, що я продаю червону ікру чорної щуки, вона дуже смачнюча. Це аквакультурний продукт, рибка вирощена в басейні. А і курочка береться із пузіка рибки. Ну так. Оце все ми діло помішали. Це я мед доставала з бутля. Ви теж в бутлі зберігаєте мед? <laughs> Так, це ми все переколотили, а тепер у нас ось вариться м'яско, жариться м'яско, дивіться так. І ми його просто помішуємо, видно там, да? Перевертаємо так. Воно должно обжаритися. Просто з усіх сторон, ладно, я помішаю, переверну, і потім просто заливаю цим соусом, і воно тушиться, і м'ясо за вуха не оттягнеш. Я вам серйозно кажу, попробуйте, що м'ясо попробуйте, що цей соус, це взагалі бомба.